Дніпра-1 Олександр Піхальонок відмовився повернутися в «Шахтар». Про це повідомляє «То таке». Донецький клуб прийняв умови особистого контракту 27-річного українця. Сторони попередньо домовилися, але сам футболіст в останній момент змінив рішення і відмовився переходити в «Шахтар». Зараз у футболіста є два варіанти. Перший – це залишитися у Дніпрі-1, а другий – погодитися на перехід в «Динамо Київ». Нагадаємо, раніше повідомлялося, що «Динамо» запропонувало Дніпру-1 3 мільйони доларів за Піхальонка. «Шахтар» також повторив пропозицію. Зараз вибір за самим гравцем. Варто відмітити, що Піхальонок зробив досить правильний крок, що відмовив «Шахтарю», адже в «Шахтарі» у Піхальонка просто немає шансів на основу. Зараз всередині поля команди Пушича грає Судаков, Бондаренко, є Марлон Гомес, навіть якщо Судакова продадуть, тим не менше Даріо Срна заявляв, що є молодий Цуканов, якого будуть награвати, тому Піхальонок буде гравцем ротації в «Шахтарі». В той же час у «Динамо Київ» у нього більше шансів на основу, адже в «Динамо» є тільки Бражко і Шапаренко і Буяльський, який вже достатньо віковий гравець і також може покинути «Динамо». Тому в центрі поля разом з Шапаренком Піхальонок міг би скласти досить таки непоганий дует. Ще один варіант для Піхальонка – це перехід в умовну Бельгію, але з іншої сторони він вже не молодий, йому 27 років і, можливо, саме київське «Динамо» – це останній шанс для нього заграти на топовому рівні та потрапити знову в національну збірну України. Любі друзі, пишіть в коментарях, як ви гадаєте, куди краще перейти Піхальонку, в «Шахтар» чи в «Динамо Київ». Екс-гравець збірної України отримав російське громадянство. Півзахисник Крилля Совєтов Дмитро Іванісеня отримав російське громадянство, повідомляє видання «Спорт24». 30-річний Іванісеня є вихованцем «Шахтаря», проте за головну команду не дебютував. В Україні він грав за Маріуполь та Зарю, також виступав за «Динамо Тбілісі». У 2019-му він дебютував за збірну України, коли вийшов на заміну замість Сергія Сидорчука. Раніше екс-гравець «Зорі» Артем Громов повідомляв, що Іванісеня застряг у Росії, тому що не може розірвати контракт з Крилля Совєтов. Ну і Іванісеня дійсно оказався справжнім сеньою, він фактично зрадив Україну. Цей гравець, він ніколи не виділявся на полі якоюсь феноменальною грою. Так, у нього був один гарний сезон при Скрипнику в «Зорі», але тим не менше Україна не відчує втрати в опорній зоні. Його уділ – це команди першої ліги Росії. А отже, доля вже його наказала. Офіційно Кіліан Мбаппе – гравець мадридського Реалу. 25-річний французький нападник Кіліан Мбаппе офіційно став гравцем столичного іспанського клубу Реал Мадрид. Сторони підписали контракт на 5 сезонів. Останньою командою, за яку виступав Мбаппе, був ПСЖ. Колектив із Франції Кіліан залишає на правах вільного агента. Значимо, що форвард виступав за клуб із Парижа протягом 7 сезонів. За цей час він став найкращим бомбардиром в історії Парі Сен-Жермен. У 307 матчах нападник забив 256 голів.
Ну і нарешті Мбаппе переходом в Реал Мадрид може показати, що він здатний виграти золотий м'яч, адже в Парижі у нього було стільки спроб задля цього, але ПСЖ не виблискував в Лізі чемпіонів, тому Мбаппе так і не отримав свій золотий м'яч. Що стосується його переходу в Реал, то з часів Роналдо в Реалі не було такої зірки, такого масштабу, навколо якої крутилася уся планета. З одної сторони, Мбаппе може зруйнувати структуру Реала. Чому? Тому що зараз Реал має переможний хід, команда грає під моделлю з двома гравцями в атаці, з Вінісіусом Джуніором і Родріго, без номінального нападника. В той же час Мбаппе розглядається на позицію саме нападника. Таким чином, Реал може поміняти структурну схему. Зліва буде грати Вінісіус, справа Родріго і в центрі Мбаппе. Це може трохи зруйнувати та додати дисбалансу в центрі поля. З іншого боку, Мбаппе може зробити Реал непереможним ще на декілька років, адже може додати просто необхідної реактивності та голеодорності в атаці. Дует Вінісіус Жуніор Мбаппе, а під ними ще й Беллінгем, виглядає просто непереможним. Любі друзі, як вважаєте ви, чи зможе Кіліан Мбаппе повторити долю Криштіану Роналду в мадридському Реалі? Пишіть ваші думки в коментарях під цим відео. Андрій Лунін приєднався до збірної України. Голкіпер Андрій Лунін приєднався до збірної України після святкування перемоги в Лізі чемпіонів. Таким чином, усі футболісти, викликані на підготовчий збір перед Євро 2024, вже у розпорядженні Сергія Реброва. Відзначимо, що наступний товариський матч українці зіграють з Польщею у Варшаві. Зустріч відбудеться 7 червня о 21:45. Ну і тепер у Сергія Реброва дуже приємний головний біль перед Євро, адже ми маємо відразу двох потужних голкіперів – Анатолія Трубіна і Андрія Луніна. Якщо казати про цей сезон, то Лунін дійсно перебував в кращій формі, він більше грав на топовому рівні, але Трубін в останніх поєдинках довів, що він також може претендувати на основу, особливо в матчі проти Німеччини. Трубін провів супер поєдинок, і тепер у Сергія Реброва приємна дійсно біль. Окрім того, потрібно зазначити, що Трубін більше адаптований до футболу Реброва, він більше грав під керівництвом цього тренера, в той час як Лунін зіграв лише два останніх матчі плей-офф. Але при цьому потрібно розуміти, що той самий Лунін, він краще грає ногами, а так як Сергій Ребров проповідує такий от футбол, який вимагає контролю м'яча, то Лунін, мабуть, більше підійде під його схему. Ну і взагалі не поставити Луніна після такого феноменального сезону в найкращому клубі Європи – це буде дійсно злочин. І, можливо, саме це Євро – це шанс за Луніна продати себе в якийсь топ-клуб. Любі друзі, пишіть в коментарях, як ви вважаєте, кого поставить Сергій Ребров в основу збірної України і кого поставили ви, Анатолія Трубіна чи Андрія Луніна, чи, можливо, взагалі Бущана з «Динамо Київ»? Ваші думки чекаємо в коментарях. Головний тренер збірної Німеччини Юліан Нагельсман прокоментував нічию 0-0 в товариському матчі з Україною. В Україні є дуже хороші гравці, але вони почали створювати свої моменти лише наприкінці першого тайму. Якби ми могли забити перший гол, то найімовірніше змогли забити другий та третій. В другому таймі ми дуже тиснули на ворота України. 15-20 хвилин вони не могли вийти зі свого штрафного майданчика. Те, що ми не забили, це лише неудача.
Вони кидалися під м'яч в останній момент. Реалізація була поганою, але головне, що ми створили моменти. Ми були набагато сильнішими за Україну. Їм пощастило, сказав Юліан Нагельсман. Головний тренер збірної України Сергій Ребров у свою чергу заявив наступне. На жаль, зараз гравці не готові на 100%, але попереду в нас майже 2 тижні підготовки. Я побачив велике бажання у гравців, це важливо було бажання грати на оборону, на всю команду. На жаль, для нас ми дуже багато оборонялися, але сьогодні була команда, яка дійсно розуміла, за рахунок чого ми можемо грати на рівні збірної Німеччини. Дуже добре для України, що ми представляємо її на чемпіонаті Європи в Німеччині. Це дуже добре для нашої нації. Україна хоче бути в Європі, Україна хоче бути частиною Європи. Ми можемо здивувати усіх на Євро, сказав Сергій Ребров. Друзі, а чи сподобалася вам гра збірної України у матчі проти Німеччини? Пишіть ваші думки в коментарях під цим відео. Збірна України може отримати потужне підсилення складу. Головний тренер Олімпійської збірної України Руслан Ротань заявив, що тренер національної команди Сергій Ребров планує викликати в збірну України півзахисника Брентфорду Єгора Ярмолюка, а також нападника Шахтаря Данила Сікана. У нас була розмова з Сергієм Ребровим, адже в нашому списку є Сікан та Ярмолюк. Вони є також і в резервному списку національної команди, і, можливо, будуть довикликані туди. У нашому ж таборі наразі 26 футболістів. Я хочу наголосити, ми готуємося до Олімпійських ігор. Ще буде час трошки перепочити після турніру у Франції, сказав головний тренер олімпійської збірної Руслан Ротань. Ну і, по-перше, дуже дивне рішення Реброву, чому відразу не викликати Ярмолюка, наприклад, замість Сидорчука. Це велике питання, адже той самий Сидорчук, він навіть в товариських матчах, скоріше всього, грати не буде. Ярмолюк же, навпаки, міг набратися досвіду, впевненості в національній команді. Так само, наприклад, у 2016-му набирався досвіду Зінченко, який потім став провідним гравцем. У 2020-му Шевченко викликав на Євро Георгія Судакова, який зараз є справжньою зіркою. Ну і те ж саме можна було зробити з Ярмолюком, повести його на Євро, хоча б, щоб він відчув, що таке великий форум. Але вирішив взяти досвідченого Сидорчука. Тому якщо Ярмолюка все ж таки довезуть збірну, то це буде дійсно непогане підсилення на майбутнє збірної України. Що стосується нападника Сікана, то, на нашу думку, він не потрібний збірній України, адже навіть третій форвард нашої команди Владислав Ванат не грає. Тому навіщо ще один нападник, який буде просто сидіти в резерві, це велике питання. Любі друзі, пишіть в коментарях, на вашу думку, чи потрібно довикликати Ярмолюка та Сікана в збірну України. Камерунський захисник Кривбаса Іван Дібанго може бути викликаний в збірну України. Про це заявив журналіст Володимир Звєров. Ось що відповів Дібанго на можливий виклик в національну команду. Я навіть не знаю, ніколи не замислився над цим, але мені здається, що саме через мою наполегливість у футболі, мою працю, вони мають такі думки про можливу натуралізацію в Україні. Відверто кажучи, дуже радий чути подібні речі про себе. Я вірю, що Україна виграє Євро 2024, заявив захисник Кривбасу. Любі друзі, пишіть в коментарях, чи хотіли ви, щоб африканський захисник Кривбасу Іван Дібанго грав за збірну України, чи в нас вистачає своїх талантів. На цьому